Поразка Німеччини та Австро-Угорської імперії стала шансом для західних українців на створення незалежної держави. Вони виявилися до цього краще підготовленими, аніж їх наддніпрянські брати. Вже на початку Першої світової війни в Галичині створюються підрозділи українських січових стрільців, військові формування українських добровольців. Як показали наступні події, билися вони зовсім непогано. Коли на фронті один підрозділ російської армії змінював інший, то командири попереджали один одного, що перед ними знаходяться січові стрільці. Повага ворога – вища оцінка військових заслуг.
Питання, з ким німці хочуть воювати, думаю, всім зрозуміло, що собою являло і являє військо Німеччини. Німці весь час казали, ми хочемо січових стрільців. Один з генералів казав, німецьких генералів, мої вояки билися як леви, але українці билися як чорти.
Наївно думати, що галичани так щедро роздарювали своє життя та здоров'я за велич чужого імператора. За планами січових стрільців, їхній легіон мав стати основою армії майбутньої незалежної української держави.
Я би не сказав, що вони були віддані Габсбургам. Вони, як я вже казав, йшли боротися за волю України. Вони розуміли, що необхідно почати збройну боротьбу. Вони ж постійно стикалися з поляками, а в поляків, по суті, в кожному поколінні були люди, які зі зброєю в руках, якщо не захищали, то намагалися здобути незалежність Польщі. І ці юнаки дуже переживали, що немає такої традиції в українців. І вони казали, що хай я вмру, але я залишу за собою могилу, і на цій могилі буде напис «Впав за волю України». Нам, очевидно, сьогодні важко навіть сприймати такі речі. Але ці люди свідомо йшли на смерть тільки для того, щоб почати оту традицію боротьби за незалежну Україну.
Це не був звичайний фронтовий підрозділ. Він мав поширювати національні ідеї, готувати кадри для майбутньої боротьби. Австрійцям це не подобалось. Не подобалось це також і полякам, останнім особливо. Адже вони розуміли, що в день розпаду імперії їм доведеться щепитися із серйозним суперником, а Галичина має бути польською, і крові уникнути не вдасться. Гонору вистачало в кожного. Листопад 1918 року. Галичина, Буковина та Закарпаття як спринтер на старті перед ривком у кривавий вир.
Поляки не перший, але й не останній народ у Австро-Угорській імперії, який мав стати основним конкурентом українців у боротьбі за владу на українських же землях. Вони не чекають, доки розгублені чиновники конаючої імперії дозволять їм взяти владу у Галичині. Вони діють швидко, просто ставлять до відома імперського намісника у краї, генерала Гуйна, що його послуг більше не потребують. Дзенкуємо барзо, самі розберемося. У ніч з 2 на 3 листопада 18-го року поляки мали захопити під свій контроль Львів, і тут до бійки втручаються січові стрільці. Бойовий командир легіону січових стрільців Дмитро Вітовський перериває вишукані роздуми галицьких політиків, дасть чи не дасть Відень українцям владу у своєму краї. Він вимагає захоплювати Львів негайно, наявними силами. А сил тих було 1400 бійців та 60 офіцерів. Армійські частини, сформовані з галичан, воювали на далеких фронтах в Італії чи на півночі Польщі.
Українські тіла, українські некрополі розсипані по всьому європейському континенту. Відомо, що на півночі Польщі воювали галичани в складі австрійської армії. Цісар боявся, щоб вони воювали ось тут, в Галичині, на Поділлі. Щонайменше 100 тисяч галичан воювало на півночі Польщі і, очевидно, кожний з другий з них загинув на берегах кривавої річки П'ява.
Військовому нахабству щастить. Українці захоплюють австрійські плани, розроблені на випадок збройного виступу. Не українців проти поляків, а поляків проти імператора. Владу у Львові взяли миттєво і безкровно. Арештували австрійського намісника Гуйна, відключили пункти зв'язку, захопили вокзали, роззброїли місцеві підрозділи. За рік до цього так само чітко та рішуче діяли більшовики у Петрограді і перемогли.
Все вийшло вдало і в провінції, і у Львові, коли ранком Львів прокинувся, вже на мурах були прокламації про створення української держави, про те, що влада переходить до українців і тому подібне. От тоді прибули політики і почали дискутувати вже про владу.
Прокинувшись вранці, мешканці Львова побачили на ратуші жовто-блакитний прапор. Осінній день 1 листопада 1918 року став весною для українців на західних землях. До населення міста Львова.
Волею українського народу утворилася на українських землях бувшої австро-угорської монархії Українська держава. З нинішнім днем Українська Національна Рада обняла власть в столичнім місті Львові і на цілій території Української держави. Дня 9 листопада Українська Національна Рада створює перший уряд – Раду державних секретарів або Державний секретаріат на чолі з доктором Костем Левицьким. А 13 листопада було прийнято першу конституцію, тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель бувшої Австро-Угорської монархії. Нова держава дістала назву Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. Було схвалено законодавчі акти щодо громадянства, утворення армії, судочинства, мови та школи щодо державної атрибутики. Гербом ЗУНР є золотий лев на синім полі, обернений у свою праву сторону. Державний прапор є синьо-жовтий. Українські народи, звертався уряд, у створеній тобою державі не буде поневолення нації нацією і не сміє бути панування економічно сильніших та багатших над слабішими та біднішими. Не буде поневолення нації нацією. Найзаповітніше бажання українського народу, який ніколи в історії не був народом-гнобителем. Однак реалізувати це бажання урядові ЗУНР не вдалося. Оговтавшись після 1 листопада, поляки почали чинити опір українській владі. Поодинокі збройні сутички польських загонів з українськими змінились справжніми боями на вулицях Львова. Не витримавши натиску, українські військові відділи 22 листопада залишили Львів. Уряд ЗУНР переїхав спочатку до Тернополя, а згодом до Станіслава.
Стало очевидним, щоб не потрапити в польське ярмо, українцям Галичини доведеться боротися з сильним і підступним ворогом. До того ж кожний розумів, писав Микола Чубатий, що самостійна Західноукраїнська республіка – це лиш переходова проява, бо в нинішній час все голосніше лунає клич – одна нація, одна держава. Тут, в Станіславі, на сесії Української національної ради постало питання про злуку, з'єднання ЗУНР з Українською Народною Республікою. Застережливим був виступ глави Ради Петрушевича. Ми не можемо зливатися негайно і без застережень з великою Україною, бо там положення непевне. Там іде революція, і сьогодні годі ще сказати, який там буде державний устрій. Можуть Україну опанувати більшовики, і наші інтереси галицьких українців при повній злуці можуть бути загрожені. Якщо Петрушевич і мав сумніви, то свідомі українські маси таких сумнівів не мали. Також молодь і військо напирали на владу, щоби вона не ставила перешкод з'єднанню. І сесія прийняла ухвалу про злуку. Дня 22 січня 1919 року зібрались делегати з різних сторін України на Софійській площі в Києві, де було прочитано універсал директорії про акт злуки. Назву ЗУНР було перемінено на ЗОУНР – Західна область Української Народної Республіки. Президентом обрали Петрушевича. Одночасно він увійшов до складу директорії. Про акт злуки наказано повідомити всі держави. Та злука не вберегла ЗОУНР, як не вберегла і західних українців від поневолення. Ще одне місто, Кам'янець-Подільський, стає резиденцією Петрушевича і його прибічників. Вся діяльність уряду ЗОУНР відбувалась на тлі польсько-української війни. В цій борні полякам протистояла українська галицька армія.
Бої йшли з перемінним успіхом. І зрештою полякам, яких підтримувала армія генерала Галлера, що прибула із Франції, вдалося проломити український фронт. І УГА змушена була відступити. Протягом усього збройного конфлікту уряд ЗУНР плекав надію на міжнародну підтримку своєї державності. Та польські політики робили все, щоб дискредитувати ЗУНР. Вони твердили, що українці на західних землях надто відсталі, аби мати власну державу. Протест уряду ЗУНР не взяли до уваги. Дня 25 червня 1919 року Рада послів Антанти визнала за Польщею право на окупацію Східної Галичини. А після Ризького миру, підписаного радянською Росією з Польщею, до останньої відійшли ще й Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь та Західне Полісся. Уряд ЗУНР емігрував за кордон до Відня, а для українців під Польщею настали чорні дні.
Але відроджувалась.